Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачний, ароматний та ніжний кекс з родзинками та яскравими цукатами. Отже, для приготування беремо м'яке вершкове масло, до речі, його можна замінити на якісний маргарин. Якщо масло, додайте дрібку солі, якщо маргарин, то солі не потрібно. Додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером до пишноти. Тепер додаємо яйця та перемішуємо міксером до поєднання. Усі інгредієнти для приготування повинні бути кімнатної температури. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. До маси просіваємо приблизно половину від загальної кількості борошна, додаємо розпушувач, перемішуємо міксером. Далі до тіста додаємо родзинки та цукати. Родзинки я запарила кип'ятком, відкинула на сито та просушила на паперовому рушнику. Можна також додати і горіхи. Тепер просіваємо решту борошна та перемішуємо за допомогою лопатки до поєднання. Тісто готове, в кінці додаємо одну столову ложку коньяку. Злегка перемішуємо, тісто виходить досить густе та чудово тримає форму. Заповнюємо форму тістом. Сьогодні у мене ось така силіконова форма, я нічим її змащувати не буду. Відправляємо кекс у попередньо розігріту духовку до температури сто сімдесят п'ять градусів та випікаємо приблизно одну годину. Орієнтуємось на свою духовку. Готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. Готовий кекс повністю охолоджуємо та за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!